Сьогодні так на франківському майданчику ваша переможна серія так обірвалася. Підкажіть, будь ласка, що в сьогоднішньому матчі не вдалося команді реалізувати на паркеті, те, що ви говорили їм перед нею?
Доброго дня. Ну, перш за все хочу привітати «Ураган» з закономірною перемогою і побажати їм рухатися в тому самому напрямку, в якому вони рухаються, і з тим самим характером, і з тими самими силами, які сьогодні не були задіяні у нас. Ми просто програли в настрої у всіх аспектах, і в фізичних, і в технічних, а саме основне – у бійцівських якостях. Ще раз вітаю команду «Ураган».
Дякуємо. В команді «Кардинал» також ставка на молодь більшості з гравців, як і «Урагану». Як працюється, як вони реалізовують себе в іграх, як вам взагалі, ну, їхні ігри попередні, так, і як готуєтесь до наступних матчів, які будуть?
Ну, ми завжди готуємося в звичному режимі, а молодь має завжди доводити на паркеті свою, як то кажуть, профпригодність. Ось і все. Сьогодні, ви бачите, результат показує те, що на даний момент ми ще десь програємо в конкуренції.